Друзі, Mercedes GLA у нас на продажі 2019 року випуску, двохлітровий надійний бензиновий двигун на автоматичній коробці перемикання передач. Високий кліренс, дуже гарна комплектація та дуже-дуже яркого кольору. Темно-синій колір, роздвоєний позаду вихлоп, камера заднього огляду, все це є. А диски, ви тільки погляньте на ці диски, дуже класно виглядають. Оригінальні компанії Mercedes. Також дуже красиво виглядає. 19-й у нас радіус, є по автомобілю безключовий доступ, є сліпі зони, що немало важливо. Зверху нас зустрічає панорамний дах. Так, стан руля бачите на своїх екранах, взагалі дуже відмінному стані. Стан водійського сидіння, стан пасажирського, взагалі новий автомобіль. Клімат-контроль у нас двохзонний, є підігрів переднього ряду, старт-стоп та вибір режиму руху. Управління мультимедіа, сама мультимедіа у нас така дуже красива. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює як треба, без якихось зауважень. Є у нас датчик світла, є пам'ять водійського сидіння та пасажира. Стан дверної карти бачите на своїх екранах, без якихось зауважень. Та покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти також бездоганний. Тут такий у нас цікавий прошов білого кольору повністю по всьому канту салону. Дуже класно виглядає. Автомобіль надається гарантія від Bosch сервісу 1 рік або 50 тисяч кілометрів. Приїжджайте, місто Одеса, Грушевського 15А. Чекаємо саме на вас.